Доброго ранку, діти! Давайте разом подивимось на цього дивовижного повітряного помічника – гвинтокрил. Він може швидко злітати вгору, зависати в повітрі та легко змінювати напрям руху. Гвинтокрил має міцний корпус і великі лопаті, які обертаються дуже швидко. Самі ці лопати називаються гвинтом, допомагають йому здійматися в небо. Зверніть увагу, що на хвості гвинтокрила є ще один невеликий гвинт. Він потрібен для того, щоб утримувати рівновагу та допомагати гвинтокрилу змінювати напрям. Гвинтокрилом керує пілот, який знаходиться в кабіні та за допомогою спеціальних важелів і приладів керує рухом машини. Рятувальні гвинтокрили допомагають людям у горах, на морі чи під час пожежі. Медичні гвинтокрили швидко доставляють лікарів і пацієнтів до лікарень. Поліцейські гвинтокрили патрулюють містами та допомагають слідкувати за порядком. Військові гвинтокрили використовуються для спеціальних операцій. Гвинтокрил дуже корисний, адже він може літати там, де літаку важко приземлитися, у горах, над лісами, над водою. Спостерігаючи за гвинтокрилем, ми бачимо, як люди навчилися використовувати силу повітря для безпечних польотів та допомагати іншим. До побачення!